Да,
Документ, який він встановив.
Все.
все, так, добре.
Відкрито, візьміть ключі, як вас звати?
Да, Денис. Віталій, я тобі дам.
Пожалуйста, попросіть мені наручник хоч на сантиметр, тому що дуже сильно перелітає.
Візьміть у нього ключі від машини і відчиніть машину, будь ласка.
Ще раз.
Він вам дозволяє?
Так, дозволяю. Да, перше.
Вже документ. Там є же в машині світ, дай, будь ласка.
Так.
Ви
Я витягую з усього сумки, бо він не пам'ятає, де вони лежать.
Я не пам'ятаю, де він. Ще можна чуть-чуть, пожалуйста, дуже сильно нам.
Тільки, Віталій, не тікай, будь ласка.
Та не буду нікуди, все, вже
Та ні.
Я вже не буду за
все, куди тікати,
Вже
тобою бігати.
вже все.
нема куди тікати.
Вже два. Він в прошлый раз теж так казав.
Вже все потікали. Ми не тікали. Блін, а ключів немає. Ще раз.
Короче, давайте не балуйте.
Не знаю, я не крав їх ніколи.
А, тихо, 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 да, вибачаюсь. Я їх сюди ложив, сам барсетку положив. Тримай.
Все, відкривай вже. Та я сам відкрию, все.
Не треба, ні.
Та я відкрию, все, на,
Я сам відкриваю.
Ну як ви з наручниками відкриєте?
хай не буде так.
Так, все так сюди ложи.
На, держи. Що сюди?
Та сюди відкрити положи. Та відкрий, не треба йти до неї, блядь, здалека.
Сховать? Чи як?
Дай.
Так. Все.
А ти вам сам даже відкрию, якщо ви так боїтеся. Все, пожалуйста. Тільки нічого не підкидайте. Там нема нічого.
Портфель це мій, витягуйте, якщо що.
Я на відео знімаю. Оце що це за засіб у вас?
Чи? Ну, тут не все.
Де?
Будь ласка. Оце що таке?
Де?
Це про ізолент.
То противозаконно десь, як хтось мене десь, як хтось троне чи десь вдарить, от противо того.
Угонне, да? Противоугонне. Подивись за ним. Подивись за ним. Відчиняйте.
Все, я нічого не буду.
Відчиніть. Відчиніть усі двері, будь ласка.
Відкривай. Вона там собі збоку лежить і все. Всегда вона там лежить. Тому що є багато людей, які. Вона там завжди лежить. Відкривайте бардачок, все, що вам завгодно, відкривайте, дивіться.
Бій.
Я знаю, що там противозаконно нічого немає. Кроме того, що лежить синьою ізоленткою обмотано.
Що не дивилися вже нічим нормально не.
Давайте з іншої сторони.
Будь ласка. Ні, в мене телефон ззаді в руках.
Я. Бардачок відкривай, Денис. Відкривайте бардачок, Денис.
Йдіть відкрити.
Ще раз.
Ага.
Відкривай, Денис.
Бардачок і підлокотник відкрив. Віталій.
Я сам сказав, все, пожалуйста, можна я сам відкрию? Я не хочу, щоб мій друг ніс відповідальність, пожалуйста.
Ще раз. Я ж вас попереджав, будь ласка.
Я вас попереджаю теж.
Вітер. Ми не будемо відповідати.
Я не хочу, щоб він ніс відповідальність теж.
Відчиніть.
Денис, закривай, там нема нічого страшного, відкривай, все. Там лежить домкрат, Денис, ось все, да, оце один, і збоку, там нема нічого.
Я не зрозумів просто де? Де? Оце?
Ось ще одне, да.
Все, там лежить домкрат і все, там нема нічого такого страшного, все.
А чого ти наводиш такий безпорядок, я тут?
Все, пожалуйста. Щоб було там щось відповідальне, я б тієї машини ніхто не відкрив, закинув би ключі і все.
Закривайте, будь ласка, двері і машину взагалі.
Да? Машину можна забирати?
Закривайте. Ну, ви не можете її керувати.
Вона буде стояти на місці, поки з неї не...
Позвоніть, хай хтось забере.
Брату, можна позвонити?
Та кому-небудь, у кого є посвідчення відповідної категорії.
А якщо ми заводити не будемо, просто пропхнемо.
І не п'яний.
Просто уйдуть од неї і все.
Не можна, так?
Ви можете до ранку тут стоять коло неї, ніхто неї не поїде сюди.
Просто пхнем, попхнем. Тобто ніхто не заводить, тільки попхнем. Ось, о, дивіться, в цей двір.
Я навіть вам ключі віддам, завтра зранку мені самі завезете.
Ось, о, 2 метри в двір.
Ілі я приїду до вас сам заберу.
Алло, Дім, ти де?
Печать створити тоді. Я знаю, що не прав, що це все я.
Додому поїхав?
Я знаю, що не Я завтра протверезію і.
Чи ж нема ні в кого машини забрати в Києві, щоб приїхав?
Пожалуйста, будь ласка, ну давай.
Алло, тверезий травами.